Росіяни встановили триколор на міській раді у Кураховому. Там тривають жорстокі вуличні бої. Не менш критичною залишається ситуація на Покровському напрямку, де ворог кидає всі сили, щоб підійти якомога ближче до міста. Військові заявляють про те, що саме цей тиждень стане переломним для Покровська. Тим часом в Курській області війська КНДР вже пішли в бій. Серед них є перші вбиті. Про все це детальніше розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду. Ну а ми переходимо до новин. Покровський напрямок лишається одним із найскладніших на фронті. Генштаб повідомляє, що за останню добу наші захисники зупинили тут 32 штурми. Український військовий на позивний «Мучной» розповів, що в результаті боїв 14 грудня росіяни були відкинуті від населеного пункту Піщане, що розташоване поруч із населеним пунктом Шевченко.
Вони намагалися його штурмувати, але ми дали їм. У полях відбувалася сильна заруба, в якій вивезла. В свою чергу, нам вдалося це дуже важко. У результаті бої змістилися у населений пункт Шевченко. На північ від селища теж ворога було відкинуто. Працювали наші воїни злагоджено та ефективно. Бої зараз продовжуються, все буде добре.
Однак вже 16 грудня Мучной заявив, що зараз накопичуються ворожі резерви там, де відбувалася наша наступальна атака на Шевченко, яка, цитую, трохи провалилася.
Противник зміг втримати ключові позиції, з яких і буде відбуватися атака ближчими днями. Також мала успіх південніше, взявши під контроль південну частину населеного пункту Даченське, та змогли потіснити нас північніше. Ця неділя буде переломна, нам залишається тільки триматися та діяти повідомляючи, бо деякі фланги забувають маячити.
Розвідка Британії повідомляє, що російські війська здобули нові успіхи на південь від ключового логістичного вузла в Донецькій області Покровська. Зазначається, що наразі підрозділи окупантів знаходяться приблизно за 3 кілометри від південної околиці міста, ймовірно захопивши село Шевченко, розташоване на перетині двох важливих шляхів до нього. Про втрату населеного пункту Шевченко також заявив і ватажок так званої ДНР Денис Пушилін. Однак українська сторона не підтвердила цієї інформації. Більше того, українські військові пишуть, що тривають бої в районі Шевченко. А для того, щоб виправити ситуацію, українське командування перекинуло сильну бригаду. У повному складі зараз вона задіяна та вже розпочала атаку для того, щоб вибити росіян з цього села. З боку ворога працює авіація, арта та дрони. Український військовий лейтенант ЗСУ на позивний «Алекс» пише про те, що в районі населеного пункту Шевченко не було контрнаступу, як це описує більшість ЗМІ. Найкраще формулювання, за його словами, всіх цих подій – це зустрічний бій, бо дії були направлені на зупинення просування противника та отримання тактичної переваги на підступах до Покровська.
Вочевидь, така бурна реакція вийшла через те, що командування СОУ дуже рідко, а точніше майже ніколи не вдається до більш маневрених бойових дій, тому такі дії викликали цілий фурор. Хоча так не повинно бути, такі оперативно-тактичні дії мають бути постійно, а не гра від оборони в тупу, проте в нас досі бояться проявляти ініціативу та брати відповідальність на себе.
Додамо, що 13 грудня українські військові повідомляли, що ворогу до Покровська залишилося лише 1,5 кілометра. Саме Покровськ називають західними воротами всього Донбасу. Його втрата буде означати втрату одного з ключових вузлів комунікацій. Окрім того, 12 грудня стало відомо, що найбільший виробник сталі в Україні група «Метінвест Ахметова» призупинила роботу вугільного майданчика в селищі Піщани біля Покровська, що забезпечував майже половину видобутку вугілля компанії в Україні. Шахта, що розташована приблизно за 10 кілометрів на захід від Покровська, є єдиним джерелом вугілля для виробництва коксу в Україні, що є ключовим компонентом у сталевоварінні. Ця галузь є другою за значенням після сільського господарства, що приносить валютні надходження в країну. На Курахівському напрямку сили оборони за останню добу відбили 32 атаки. Про це повідомляє Генштаб. Ворожі сили вже встановили триколор на міську раду у Кураховому. Телеграм-канал «Курахівський напрямок» повідомляє, що противник спрямувався на захід у напрямку населених пунктів Шевченко-Андріївка замість очікуваного виходу до траси Курахове-Запоріжжя.
З одночасним ударом на Петропавлівку й Андріївку – це вихід у фланг всього угруповання, що обороняє Запоріжжя, в обхід всіх споруд, які зводили рік. Оточення Курахового виявилося відволікаючим маневром.
Український військовий на позивний «Мучной» заявив, що на Курахівському напрямку ворог повністю забрав висотки у місті. Зараз за українськими силами залишається західна частина, яка є опорником, і це Курахівська ТЕС.
Покинути цю зону можна тільки у тому випадку, якщо ворог займе населений пункт Дачне, який розташований біля траси Курахове-Запоріжжя. Сьогодні ворог здійснює атаки за цим напрямком та намагається зачепитися за крайні будинки. Також не зупиняються штурми населеного пункту Шевченко та північніше Слов'янки. Також ворог південніше річки Вовча з боку села Сухі Яли зміг зайти до Зеленівки та намагається закріпитися. Якщо це зробить, то Курахівський котел буде незабаром. Від Зеленівки до Дачного приблизно 7 кілометрів. Відходити з великого котла полями по вузькому проходу. Вважаю, що зверху не розуміють, як правильно воювати, та не вміють цінити особовий склад.
Небезпечною залишається ситуація в так званому Успенівському мішку, де силам оборони України загрожує повне оточення в районі села Успенівка на південному заході від Курахового.
Росіяни намагаються замкнути ЗСУ у так званому Успенівському мішку, усередині якого сусідні населені пункти Єлизаветівка, Романівка, Веселий Гай та Ганівка. Тим часом в оперативно-стратегічному групуванні військ Хортиця заявили, що ЗСУ тут відбивають штурми.
Наразі підрозділи Збройних сил України, що задіяні для проведення оборонних операцій на відповідній ділянці фронту, самовіддано відбивають російські штурми на околицях населених пунктів Успенівка, Ганнівка, Трудове, Романівка, вживають необхідні заходи для протидії їх захопленню або оточенню противником.
Додамо, що видання Financial Times з посиланням на джерела повідомляє, що командувача ОТУ Донецьк Олександра Луценка звільнили після стрімкого просування російсько-окупаційних військ до Покровська. На цю посаду призначили бригадного генерала Олександра Тарнавського. Видання пише, що українські війська під командуванням Луценка не змогли зупинити широкомасштабний наступ російських військ, а на заміну командувача особисто приїжджав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Військовий на позивний «Мочной» повідомляє, що на торецькому напрямку після встановлення контролю над шахтою «Центральна» ворог почав поступово зачищати західну та північні околиці міста. Українські захисники працюють по росіянам скидами та FPV. 14 грудня президент України Володимир Зеленський заявив, що вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах солдатів із Північної Кореї помітну кількість. Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там, але є інформація про те, що можливе застосування й на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні.
Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють та продовжують цю війну. Саме він відштовхує можливість миру. І він хоче, щоб і в Азії у світу додалось проблем. Саме для цього росіяни навчають Північну Корею сучасній війні. І, очевидно, Москва ігнорує заклики всіх країн, від Китаю та Бразилії до багатьох інших, щодо необхідності робити все для деескалації. Якщо немає жорсткої реакції світу, Росія робить війну гіршою.
Додамо, що за даними ГУР, Владимир Путін поставив завдання вибити Сили оборони України на Курщині до інавгурації Дональда Трампа, яка відбудеться 25 січня. Ба більше, назвав це святим обов'язком. Боєць Айдару Станіслав Осман розповів, що військові КНДР, цитую, Це підготовлений, мотивований та холоднокровний особовий склад, який добре володіє усіма видами озброєння радянського зразку, переймається за життя своїх побратимів і отримує жорстоку демотивацію через втрати.
До дронів вони готовими не були і не будуть, зліплені з кісток і плоті, дохнуть так само, як і наші браття. До всього цього додається надзвичайно координація, яка тільки погіршує їх становище. Свою інформаційну політику максимально спрямовує на возвеличення союзника та приписує йому перемоги, за які здохло декілька сотень. Але зрозуміло чому. В майбутньому це допоможе їм отримати більше халявного м'яса для фронту.
Військовий на позивний розвідник також прокоментував появу бійців КНДР у штурмах.
Смішно, коли говорять: та корейці тупі, вони нічого не шарять, вони не вміють воювати. Побратими, розкажіть, скільки вони вам дронів збили. Пам'ятаю той час, коли сміялись з чмонь, але зараз чомусь не весело, особливо тим людям, які залишать без житла та всього свого життя. Як би там не було, але не потрібно недооцінювати противника і говорити нашому населенню: все добре, вони не вміють воювати, самі сієте зерно радощів.
Тим часом журналісти-розслідувачі «Схем» 15 грудня отримали у своє розпорядження фото від джерел серед військових на Курському напрямку. На цих знімках, які журналісти наразі не можуть перевірити незалежно, результати кількох штурмів. Видно кілька десятків тіл на тлі розбитої техніки. Джерела «Схем» серед військових стверджують, що серед них солдати з Північної Кореї, які діяли у зведених підрозділах армії Росії. Головне управління розвідки України повідомляє, що підрозділи армії КНДР доукомплектовує після втрат у штурмах на Курщині. Упродовж 14 та 15 грудня 2024 року в районах сіл Плєхово, Ворожба, Мартиновка Курської області підрозділи армії КНДР зазнали значних втрат. Йдеться про щонайменше 30 солдатів вбитими та пораненими. Також у районі села Куріловка щонайменше троє північнокорейських військовослужбовців зникли безвісти. Керівник Центру протидії дезінформації лейтенант Андрій Коваленко заявив, що росіяни кидають в бій КНДРівців на Курщині без бронетехніки.
Тактика дій наступна. КНДРівців накопичують в посадках і женуть на штурм вузьких ділянок із кількох напрямків одночасно. Втрати в них значні. Натомість російські воєнкори намагаються уникати новин про невдачі військових КНДР і роблять все, аби розповідати про їх вдалі дії, приховуючи втрати.
Також він зауважив, що загиблих військових КНДР на Курщині більше, ніж на опублікованому нашими військовими знімку з дрона. Вони, цитую, зараз валяються впереміжку з росіянами. Втрати російських військ за крайні 2 дні штурмів йдуть на сотні. А тим часом Путін заявив, що Захід доводить Росію до червоної межі. Каже, що якщо США почнуть розгортати ракети середньої дальності, РФ відмовиться від добровільних обмежень у цій сфері.
Міністр оборони РФ тим часом заявив, що Росія має бути готовою до війни з НАТО в Європі найближчі 10 років. А як ви думаєте, як далеко можуть зайти росіяни? Напишіть нам у коментарях. А ми бажаємо сил нашим захисникам у цей надважкий час на фронті. Вся країна вірить у вас. Ми вдячні вам за кожну хвилину вашого подвигу, за вашу стійкість та надлюдські зусилля. Бережіть себе, а у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.